Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору, та сьогодні з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, а також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. Записатись на мої уроки можна через інстаграм MiroMiam Studio, який є в описі цього відео чи в шапці профіля. Нарешті, сьогодні ми почнемо новий цикл про колір. Це моя одна з найулюбленіших тем в мистецтві, тому що я дуже люблю колір та дуже люблю використовувати його по-різному. Одразу скажу, що ця тема, можливо, полякає всіх початківців, але я хочу сказати, що не варто боятися. В цьому циклі я справді постараюсь розказати про колір просто та зрозуміло для всіх. Я розкажу, що таке колір з точки зору фізики, я розкажу, як ми його сприймаємо і чому ми його сприймаємо по-різному. Розкажу в цьому відео трішки про те, які бувають кольори та як, в принципі, можна їм керувати. Звичайно, в кожному відео я буду детальніше розказувати та розкривати якусь тему про колір, але це відео загально про те, що це таке, як воно працює та які кольори, в принципі, є. Якщо ви хочете почати вивчати колір, то краще вивчайте в тому порядку, в якому я виставляю ці відео в цьому циклі про колір, тому що я буду розказувати все поступово та все плюс-мінус розкривати як добре для навчання. Ну що, погнали дивитись, як працює колір та як він може врятувати нашу роботу або навпаки зіпсувати. Перше, що я хочу сказати, що колір – це інструмент, який керує емоціями в роботі. Колір – один з найголовніших аспектів мистецтва, який вирішує емоційний стан вашої композиції. Це перше, що вам потрібно знати. Розберемо, що таке колір з точки зору фізики. Якщо коротко, колір – це електромагнітні хвилі, і кожен колір – це просто різна довжина цієї хвилі. Ви спитаєте, навіщо вам це як художникам потрібно знати? Звідти йде наступна тема, чому кожен з нас бачить по-різному колір. Саме тому, що це не просто синій, червоний, жовтий, це певна довжина хвилі. Кожна людина цю хвилю все одно буде сприймати по-своєму. І, звичайно, не будемо забувати, що кожен колір все ж таки залежить від того, яка поверхня, яке освітлення, яке оточення і який контраст. І точно так же плавно переходимо на тему, чому всі сприймають кольори по-різному. Перше, колір іноді це просто досвід. Тобто, чому багато художників професійно бачать тут, на якихось предметах і жовтий, і зелений, і червоний, багато кольорів. А звичайна людина, тобто яка не має професійних знань з живопису, чому живопису, тому що живопис – це головне мистецтво, яке вивчає, в принципі, і тренує колір. Так от, чому художники бачать так багато кольорів, а звичайна людина не побачить? Вона бачить цю тінь просто, наприклад, темною, або предмет просто білим, який там жовтий, який там червоний. І саме через це це називається досвід. Нам сказали в дитинстві, що це білий, і ми так і буде. Наш мозок інтерпретує це все по-своєму, як нас навчили. І тому, щоб напрацювати новий досвід, щоб реально бачити більшість кольорів, які є в цьому світі, нам потрібно просто напрацювати новий досвід, а не той, які нам сказали в дитинстві і так далі. Тому знання про колір та бачення кольору також залежать від досвіду, який ви несете все своє життя. Ну і також на сприйняття кольору не будемо забувати, що все ж таки впливає стан очей, психологічний стан, колір екрана, тому що передача кольору на кожному екрані різна. Найпоширеніший приклад – це те, що червоний, хтось, один і той же червоний, буде сприймати агресивним, а хтось буде сприймати пристрасно. Це і є причина, чому всі бачать кольори по-різному. І казати, що я бачу точно так же, як інший митець чи інші художники, не можна, тому що все ж таки колір – це про сприйняття. Не тільки про фізику, але і про сприйняття. І тому саме живопис нас вчить бачити різні вирішення кольорові. В живопису вже можна побачити іноді, що тінь буває не просто там синьою, а з крапленнями якихось червоних, зелених і так далі, якихось там кольорів. Психологія кольору. Я небагато розкажу в цьому відео про психологію кольору, тому що я про кожен колір зніму окремо, і про кожен колір я розкажу окремо психологічно, тобто як він впливає на людей. Але в цьому відео я трішки все ж таки розкажу. Кожний колір несе асоціацію, яку ми навчились розуміти колись. Наприклад, червоний – це точно буде про дуже активні емоції, почуття, про рух, про динаміку. Це, в принципі, буде динамічні емоції. Синій буде навпаки, він буде більш спокійний, більш пасивний. Жовтий буде визивати у нас теплі почуття, якщо він не буде близько до лімонного, тому що лімонний він буде вже більш до холодного, і він, можливо, буде визивати в нас не такі приємні відчуття, як теплий жовтий. Кожен колір несе свій сенс залежно від контексту. Це важливо розуміти, тому що не можна сказати, що червоний колір він завжди буде агресивним або завжди пристрасним. Не можна так сказати, тому що завжди, по-перше, буде третій варіант, і значення кольору, сприйняття кольору буде залежати від контексту, в якому він показується. Які бувають кольори? Перше, що вам розкажу, що є ахроматичні кольори. Це чорний і білі кольори. Якщо сказати, це не дуже колір, тому що це буквально колір, який не має кольору, не має насиченості. От і все. І ці кольори нам потрібні, щоб визначати світлоту. І єдине, що вам потрібно знати на цьому початковому етапі знань про колір, це те, що вони бувають теплими і холодними. Теплі більш до активних емоцій, холодні більш до пасивних. Холодні більш до статичної композиції, теплі більш до динамічної композиції. Поговоримо про коло Ітена зовсім трішки. Ми, вивчаючи колір, вивчаємо коло Ітена. Це система кольорів, яка допомагає нам їх вивчати та розуміти. Вона допомагає нам розуміти їх поєднання, їх психологію та як створювати стан роботи, стан вашої композиції. Також вона допомагає нам навчитись поєднувати кольори, які варто поєднувати, які варто вирішення спробувати, а які краще навіть не пробувати. Хоча я раджу спробувати абсолютно всі поєднання кольорів, тому що так і тільки так ви навчитесь і запам'ятаєте. Бо коли ви тільки читаєте теорію і без практики, воно реально не працює І тому в житті кожного художника важливе вивчення живопису, хоча б теоретично. Але також я раджу для всіх, хто починає, робити все ж таки якісь нариси, якісь етюди. Не обов'язково довгі, я вважаю, що 10 хвилин на один етюд або один нарис досить. Колір – це не просто красиво обраний відтінок, це буквально психологія вашої роботи, це те, як вашу роботу буде сприймати глядач, те, наскільки сильно ви зможете показати всі ваші емоції, почуття вашій роботі. У наступних відео я, звичайно, розкажу про те, що таке коло Іттена, як на ньому вчитись і так далі. Та також я буду розказувати детальніше вже про те, що значить кожен колір, який вплив психологічно він має на глядача. Я розкажу про поєднання кольорів, ну і так далі. Слідкуйте за оновленнями. Порада, яку я дам зараз початківцям: спочатку спостерігайте, потім малюйте. Тобто вам важливо вивчати колір, спостерігаючи, вам важливо навчитись аналізувати вашу роботу. І, до речі, якщо ви хочете навчитись аналізувати, у мене вже є відео на моєму каналі, я вчу правильно аналізувати картини та будь-яке мистецтво. І також, якщо вам дуже складно працювати з кольором, у мене є Discord сервер, де я з друзями та іншими художниками збираємось малювати просто з референсів. І якщо ви хочете потренувати колір, ви залюбки можете доєднатись. Посилання є в описі цього відео. Ну і, звичайно, колір потрібно відчувати. Чим більше ви навчитесь розуміти емоції, тим більше ви будете розуміти колір та кольорову гаму. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал Тиша кольору. З вами була я, Тиша кольору. Не забувайте донатити на ЗСУ.